Президент України Петро Порошенко та генсек НАТО Йенс Столтенберг урочисто відкрили навчання «Україна-2015» з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Вони триватимуть до 25 вересня на Яворівському полігоні у Львівській області в межах національної програми співпраці Україна-НАТО. Заплановані спільні тренування українських та іноземних рятувальників з ліквідації надзвичайних ситуацій у реальних умовах. В них братимуть участь близько 600 рятувальників та 200 одиниць техніки з 30 країн. Під час зустрічі Петро Порошенко та Йенс Столтенберг говорили також і про врегулювання ситуації на сході України. Варто нагадати, що сьогодні генеральний секретар НАТО також візьме участь у засіданні РНБО з питань реформування українського сектору безпеки, яке розпочнеться об 11 годині.
Сторони дотримуються режиму припинення вогню, і це дає надію, якої раніше ми не мали. Але ситуація досі залишається крихкою. Росія не припиняє підтримувати сепаратистів і продовжує постачати живу силу, зброю та обладнання.
Якщо раніше наші позиції обстрілювалися по 200 разів на день, то зараз 1, 2, 3, 4 рази зі зброї малого калібру. Завчора і сьогодні в нас не було жодного убитого або пораненого. Для деескалації ситуації і для того, щоб у нас запанував мир і стабільність, російські війська, а також терористи, яких підтримує Росія, повинні залишити територію України. Ми повинні закрити кордон, розпочати політичний процес і провести вибори згідно з українським законодавством.